Здравствуй, український народ. Я жінка Світлана з роду Асаулюк. Знов написала заяву про злочин <laughs> до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області. Заява про злочин. першого листопада дві тисячі двадцять першого року на підприємстві товариство ОНВІ, капслогом написано, Житомир, вулиця Королева, сто п'ятдесят А, Корольова. першого листопада дві тисячі двадцять першого року померла моя рідна сестра Наталія Филимонівна Асаулюк, що мешкала в Житомирі після отриманої ГМО-ін'єкції AstraZeneca. До заяви додаю скріншот препарату з інформаційного листка вкладиша, опублікованого на сайті за електронною адресою. Я вказую адресу, де я знайшла цей інформаційний листок вкладиш. Що входить до складу препарату AstraZeneca від ковід дев'ятнадцять. Одна доза ноль целых пять десятых миллилитра содержит анти-, аденовирус шимпанзе, кодирующий спайковый гликопротеин SARS-ков два C H A D O X один дефис S, не менее двух с половиной помножить на десять в восьми инфекционных единиц. Произведено в генетически модифицированных клетках эмбриональной почки человека двести девяносто три и с помощью технологии рекомбинантной Д Н К. Данный препарат содержит генетически модифицированные организмы. Тобто AstraZeneca – це ГМО ін'єкція. К другим вспомогательным веществам относятся L-гистидин, L-гистидин гидрохлорид моногидрат, гексагидрат хлорида магния, полисорбат восемьдесят, Е четыреста тридцать три, сахароза, динатриевая соль, этилен диамитен тетрауксусной кислоты, натрий Э Д Т А. Це коротко, если этот этилен. Так, вода для инъекций. Вакцина AstraZeneca от ковид девятнадцать содержит натрий и спирт.
Вакцина AstraZeneca от ковид девятнадцать содержит генетически модифицированные организмы ГМО. Любую неиспользованную вакцину или отходы необходимо утилизировать в соответствии с местными инструкциями в отношении генетически модифицированных организмов или биологически опасных отходов. Утечки следует дезинфицировать с помощью средств, действующих против аденовируса. В довідці про причину смерті моєї сестри, яку вкололи цим препаратом, до форми номер сто шість дріб О, номер двадцять сім шістдесят вісім, що видається до поховання, виданої нуль другого листопада дві тисячі двадцять першого року лікарем Корнійчуком, це в Житомирі, вказано причину смерті гіпертрофічна кардіоміопатія. Я додаю ксерокопію додатку. Обличчя у тіла моєї сестри Наталії Філімонівни Асаулюк було синього кольору. В паперах моєї сестри Наталії у неї в квартирі знайшла лікарське заключення. Тобто вони пишуть причину смерті гіпертрофічна кардіоміопатія, але я знайшла лікарське заключення від нуль шостого квітня дві тисячі двадцять першого року, видане моїй сестрі на ім'я Саулюк Н Ф, в якому зазначено, що легені, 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 пардон, і серце в нормі, що доводить, що за сім місяців до смерті серце моєї сестри Наталії було без патології. Біологічна зброя – це зброя, яка забезпечує навмисний вплив на об'єкт, проти якого її застосовують за допомогою інфікування патогенними мікроорганізмами та іншими біологічними агентами, включаючи віруси, інфекційні нуклеїнові кислоти і пріони. Тобто подібні гмо-ін'єкції з видом біологічної зброї, що заборонено згідно з Женевським протоколом ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році та Конвенцією про заборону розробки, виробництва та накопичення запасів бактеріологічної, біологічної зброї та токсичної зброї, підписаної у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Відповідно до Конвенції про захист прав і гідності людини щодо застосування біології та медицини, Конвенція про права людини та медицину, біомедицину, опублікованої на офіційному сайті Верховної Ради, зазначено в статті тринадцять, втручання з метою видозміни геному людини може здійснюватися лише у профілактичних, діагностичних або лікувальних цілях, і тільки якщо воно не має на меті внести будь-яку видозміну у геном нащадків.
В цій статті тринадцять не зазначено, що з метою експериментів над людиною можна втручатися в геном людини. Не зазначено, що дозволено шляхом примушування або обману втручатися в геном людини. Масові експерименти над людьми в період Другої світової війни отримали належну юридичну оцінку на Нюрнберзькому процесі лікарів тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Незаконний характер носять будь-які експерименти, які суперечать вимогам чинних нормативно-правових актів України і ратифікованим міжнародним угодам. У разі настання негативних наслідків діяння додатково кваліфікується за статтями Кримінального кодексу України заподіяння, заподіяння фізичних страждань стаття сто двадцять шість, легкі тілесні ушкодження стаття сто двадцять п'ять, середньої тяжкості тілесні ушкодження стаття сто двадцять два, тяжкі тілесні ушкодження стаття сто двадцять один, заподіяння серйозної шкоди здоров'ю з необережності стаття сто двадцять вісім, летальний результат через необережність стаття сто дев'ятнадцять, навмисне вбивство стаття сто п'ятнадцять. Покарання за незаконне проведення дослідів над людиною в Україні залежно від заподіяної шкоди, цілей, способів, методів реалізації злочину зазначено в Кримінальному кодексі України стаття сто сорок два «Незаконне проведення дослідів над людиною». Я, жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами, людини з повними правами, вимагаю провести належне розслідування, хто саме і з якою метою дозволив завести в державу Україну експериментальні ГМО-ін'єкції. Хто саме наказав застосовувати ЗМІ для реклами експериментальних ГМО-ін'єкцій для психологічного впливу на свідомість живих людей. Вимагаю розслідувати і притягнути до відповідальності злочинців через дії, бездіяльність яких було вбито мою сестру Наталію Філімонівну Асаулюк експериментальну ГМО-ін'єкцію AstraZeneca. Відповідно до статті четвертої Всеобщей декларации о геноме человека и правах человека одиннадцатого ноября тысяча девятьсот девяносто седьмого года, геном человека в его естественном состоянии не должен служить источником извлечения доходов. Статья пять А, пункт А. Исследования, лечение или диагностика, связанные с геномом какого-либо человека, могут проводиться лишь после тщательной предварительной оценки связанных с ними потенциальных опасностей и преимуществ и с учетом всех других предписаний, установленных национальным законодательством.
Статья девятнадцать. В рамках международного сотрудничества с развивающимися странами и государством следует поощрять меры, которые позволяют осуществлять оценку опасностей и преимуществ, связанных с проведением научных исследований, касающихся генома человека, и предотвращать злоупотребление. В статті два Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року йдеться про право на життя, що вказує на визнання важливості цього права порівняно з іншими правами людини. Європейський суд з прав людини, рішення якого є обов'язковими. При тлумаченні обов'язків держави, згідно зі статтею два Конвенції, поділяє їх на негативні та позитивні. Під негативними обов'язками держави розуміють обов'язок не перешкоджати в реалізації права, у цьому разі не позбавляти життя. Відповідно до чинної декларації про державний суверенітет України, документ п'ятдесят п'ять дефіс римськими дванадцять, поточна редакція прийняття від шістнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яностого року, яку узаконено волевиявленням українського народу на всеукраїнському референдумі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка є основою, ця декларація є основою для нової Конституції. В дев'яносто першому році у нас була декларація «Основа нової Конституції» для законів України і визначає позиції республіки при укладанні міжнародних угод, законів України. Найвищий нагляд за точним і однаковим виконанням законів здійснюється Генеральним прокурором Української Р С Р, який призначається Верховною Радою Української Р С Р, відповідальний перед нею і тільки їй підзвітний. Тобто має працювати Генеральний прокурор. Ми за це проголосували в дев'яносто першому році в декларації, з декларацією це включно. Як зазначено на офіційному сайті О О Н, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Українська Радянська Соціалістична Республіка змінила свою назву на Україна. Вони просто переназвали Українську Радянську Соціалістичну Республіку на назву Україна. На офіційному сайті О О Н є ця інформація. Це сталося, коли вони прийняли цей акт незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, за який ми голосували першого грудня дев'яносто першого року.
Так. Волевиявленням українського народу на загальнонаціональному всеукраїнському референдумі, що відбувся першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, <clears throat> підтверджено акт проголошення незалежності України і створення самостійної української держави України. Якщо моє повідомлення про злочин буде проігноровано, це буде розцінено мною як співучасть Криворізької поліції в організованому злочині проти живої людини. Повідомлення про злочин надруковано дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року власноруч, що підтверджує знаходження мене в живих, жінки з власним ім'ям Світлана, народженої жінкою матір'ю Людмилою з роду Пилипенко від мужчини чоловіка Филимона з роду Асаулюк. Персональні дані надані виключно з метою встановлення правозаконності в самостійній українській державі України. Забороняю застосовувати до мене, жінки Світлани, в правовому статусі людини з повними правами, презумпції та фікції. Зберігаю за собою всі права, без обороту, без протесту, без шкоди ю сі сі один триста вісім і ю сі сі один триста вісім чотири. Бувайте здорові, живіте дружно і багато.